Всім привіт! Нема коли вам і показати, як уже квітнуть рози. Дивіться, які гарнюнічки, красунчики. Кущик розцвів уже. Ич, красавиці. Це ось глорійка розцвіла. Так, квітне. Уже розцвітають лілейники, ось усі жовті. Вже скоро заквітнуть. А ось яка. Це молоденький кущ. Вчора була полила їх трошки, так вони аж вушка підняли. Це кущик у нас називається рябенька. Коли вона так більше розквітає, на її лепесточках появляються такі точечки, веснушки. І оце теж. А це розквітає от така красунечка. Темно-вишнева вона. Гарнюнечка. Ось аж тут перша квіточка розквітла. О, аж під кущиком. А тут іще бутончики. Там глорійка он розцвіла. Гарні бутончики. А це наша невеста розквітає. На ній багато-багато розочок. Вона як розквітне, так такі красиві. Все аж горить білим. Невеста. Ну, а це глорійка. Тоже бутончиків на ній багато. Вона, бачите, така розквітла. Це отака. Це ось ми сьогодні у Польщі заливаємо клубніку, бо вже почала стигнути, о, і сохнути. Ну, для того, щоб не сохла, бо нацеплялося багато, ставимо і заливаємо. Отак. Дивіться, стільки яблучок поцеплялося. Все, це мій Валера. Дивіться, як він ховає мороженое. Дивіться, я зараз вам покажу.
Нема покою від тих блогерів.
<laughs> О, пішов, каже, кажу, пішли кіно знімемо. А він, а як я буду? Я ж мороженое їм. Кажу, ну заховай за спину мороженое. <laughs> О.
Йдемо в тунель.
Бачите, скільки ми вже розробили? Це я тут посадила баштанчик, дині, кавунчики. О, ну і ще така половина осталася, залишилася.
І островок там.
А островок, подивіться. Ох, вітер такий. Ех, дивіться, який островок. Ну вже красота. То, що природа создає таке все гарне. А ми його не цінимо. О, і Кузя он прийшов мороженое їсти. <laughs> До Валери. Бачите, яке?
Худенький Кузя.
Ох, гуляв, ну, оцим, я не люблю, вони гуляють. О, дивочок. На раз я фотографію робила. І все.
Сухне этот.
Треба його пересадити. Так, а це такі ось гвоздички. О, одна, дивися, ось вже Валера розцвіла. Надо їх обрізати. Я вже бачила, я вже подивилася, що ці кущі от зараз на даний момент треба обрізати, тоді вони будуть пишні-пишні. Отака ця гвоздика. Піде гвоздичка. Ну, нехай тут хоч. Потім я його бачимо не кольору. Хай
Не
а тоді я обріжу.
Це як петуньку, да?
Да. Кажу, дай мороженка на один зуб. А вже нема, одна бумажка осталася. О, злопав усе.
А на що тобі не один зуб? Якщо ти мені його покажеш, я тобі його дам.
Так, а що то у нас за дірка?
Хтось поселився.
Хтось поселився, напевно.
О, от дірка така.
Бравенька. Я цей. О, ось і красунечка. Я ж їх оце полила, ті вчора, ці позавчора, а вони бідненькі.
О, що,
А ти кропив, да, Валера?
Не трогай руками, да.
А, ти кропив. І цей. І ось уже пішли красунечки.
Все, красавиця, да?
Угу.
А вже твої синенькі красивенькі.
Синенькі он розцвітуть, скоро Валера їх викорчував.
І вже ромашишка скоро твоя буде.
А я ромашишка, бідна, теж не полита. Коротше говоря, не співаю я ніяк. Ой, як мені там писали. Ой, каже, що роботи багато, не співаєш. Вставай та й роби. Встаю та й роблю, ви ж не робите замість мене. Красавиця ось.
Заховалася між листочками. А оця розочка така, скільки років вона у нас, і така вона трудна на те, щоб її почеренкувати.
Рост.
Ну ніяк. Ото один кущ, той, що я вам показувала, получився і більше ну ніяк не получається. Так, біленькі наші невесточки, ось вже багато, багато.
О, в прошлому році вони й цвіли.
Да. Ну нічого, буду поливати, ось вони в цьому році будуть квітнути.
Да?
Ти ж знаєш, їм треба багато водички.
Та, естественно, що всім треба водички багато.
О, щоб вони квітли, треба поливати, заливати прям і заливати. О, ця красунечка, бокальчики свої.
А воно, дивися, яка. А воно вона вже цвітає.
Ага, то вже квітає, да. А цей кущик ось дивіться, який гарнюнький. Тоже. Ну, Валера, оце що тлі бризкав. Вчора, да? Ні, позавчора. Позавчора от тлі бризкав. Та бризкає, ми нічого такого не купляємо. Ото картошку бризкав і рози тим самим бризкає. Сильно не заморочуємося. То колись Валера таки покупав спеціальне щось і для роз, для тлі, од роз, і т.д. і т.п.
І подкормка, і.
А воно ніякого ефекту не дає. Один раз, я не пам'ятаю,
Ні, по первому разу я купляв, то може то було, а потім ніякого.
ефекту не було. І ото раз попробували цим ядами для картошки і самий лучший ефект. Ой, красуні, давно не знімала рози, нічого.
А це лілійник.
А там я десь ще багато петухів знімала. Ти не виставляв відео, ні?
Ні.
Ну, не шикарно, звісно, в цьому році. А ось сюди яка прицепилася до бетона. Так, а то наш Кузя, помощник, а то Валера пузо виставив, морожено з'їв і пузо виставив. Ой, пече сонечко, пече, пече. Ну, а ця роза, це, я не знаю, вона, мабуть, її треба десь у теплицях чи в чому вирощувати. Оця роза, вона жару не любить. Їй треба, щоб була така погода, щоб дощ ішов і щоб пасмурно було, тоді бокали в неї розкриваються. А оце як сонце пече, то вона отака. Оце така. І може, оце засохне, і бутон може і не розкритися. Ось у нас стільки вона розкрилася, а лепесточки тю-тю горять.
Отак. Отакі розочки, не шикарні, ну,
Люди, ми від жари пропадаємо, а вони ж.
а вони на жарі, да.
Ми ж хоч в холодок ховаємося, а вони ні.
Щось ти сьогодні в мене неактивний по відео.
Ні.
<laughs> Да?
Ну, то ти ж про це ти розказуєш, що ж я буду туди мішатися.
Ну, ти ж усігда піддакуєш там.
Да, буду дакать, давай, да, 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 да.
Ну, докай, докай, докай. Так, ну що, пошли.
Ой, це тут роботи.
Ой, тут роботи.
Це трошки.
Ну, це буде вже все, последню очередь. Нас ще там трошечки.
Це от десь пересадимо. Сюди.
Да, цей морозко пересадимо, цей безвременник пересадимо сюди. О, і все.
Ну, а островок залишимо.
І тут який?
Поки насіння не зберемо.
Отой? А, ну да. Так що показали вам, що нам ще треба зробити, скопати тут, пересадити. І буде в нас порядок. А то,
В тунелі.
да, тунелі. А то безпорядки та безпорядки. Колись буде порядок. Отак. Отакі наші розочки. Все.
Ну, прямо це нежно, крупно, красиво. Нема.
Угу. Так, красиво, дуже красиво. І ця гарна.
А ці ж разноцветні. Ці.
Ну, поки будуть тут.
Ну, зараз вони вже колір трошки поміняли, от цвітається там.
Ну да.
І диви, прямо як.
Любо, любо дорого. Давай я тебе сфоткаю. Та сідай коло них. А жучок не тікає, диви. Бачиш? Не включила ж, на паузу поставила і всю. Так, о. Фоткаю Валеру свого, все, із квітами. І вони йому так подобаються.
Да, я люблю ці квіти.
Квіти нашого дитинства. Да?
Да.
Ну, все. І Кузічка йде за нами. Всім пока, мої хороші.
А оце медом.
Пахне медом.
Угу.
Візьми Кузьку, я те з Кузькою схожу.
Та він худорба не хоче.
Ну так як худорба, та що, не любить його.
Кузька, а він пішов до тебе.
Так правильно, бо ти не захотів його брати.